І до заяв Дональда Трампа, який сказав, що за вбивство громадян США, а також співробітників правоохоронних органів, мігрантів мають засуджувати до страти. Про це він заявив на виступі у місті Гріно, штат Невада. Того ж кандидат у президенти висунув таку саму пропозицію під час свого мітингу в Аврорі, це штат Колорадо. Він заявив, що врятує місто, яке він охарактеризував як захоплене і завойоване нелегальними мігрантами. І далі про ситуацію у Курській області. Росія намагалася відтіснити Збройні сили України з позицій у Курській області, але українські війська тримають визначені рубежі. Про це напередодні заявив президент Володимир Зеленський після доповіді головкома Олександра Сирського. Також він вкотре нагадав, що на Донеччині і на Запорізькому напрямку відбуваються дуже жорсткі дії ворога. Те, що на Курському напрямку росіяни мають певні просування, підтверджують і аналітики моніторингової мапи Deep State. Зокрема, на ній бачимо, що ворог потіснив Збройні сили України з Спального, Борків та Кругляківки. Важкі бої тривають біля Новоіванівки Суджанського району. За словами головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, Росія перекинула в Курську область приблизно 50 тисяч військових. Їх забрали з інших ділянок фронту, що ослабило російські угрупування на Запорізькому, Херсонському і Краматорському напрямках. Ну і відповідно полегшило Збройним силам України проведення оборонної операції. В Інституті вивчення війни кажуть, що росіяни прагнуть витіснити українські сили із Курської області до того, як розпочнеться погана погода восени та на початку зими, яка сприятиме позиційним боям. Це, своєю чергою, дасть українським силам більше часу, аби закріпитися на своїх основних виступах та зміцнити позиції. В Інституті вивчення війни вважають, що росіянам важливо швидко витіснити українські сили із Курської області, аби перекинути війська на Донеччину. Їх завдання – захопити Покровськ і ліквідувати ширший український виступ на заході Донецької області.